Привіт, мене звати Оля.
Мене звати Юра.
Місяці 4 назад ми звернулися до компанії SoftRyzen для розробки сайту. В нас свічковий простір свій, називається він 13 Candle Bar.
Ми залишилися дуже задоволеними у співпраці з командою SoftRyzen. Вони багато задавали питань, були включені в проєкт, якісь рекомендували від себе фічі зі свого досвіду. І завдяки їм нам вдалося побудувати дуже прикольний сайт, котрий нам подобається. Він візуально естетичний, гарний, функціональний і допомагає нам продавати нашу продукцію. Можемо сміливо радити співпрацю з SoftRyzen.
За весь час роботи над цим проектом нам було дуже приємно комунікувати з командою, тому що всі вони дуже приємні люди. І цей проект реально був в кайф. І коли ми в кінці побачили результат, ми були просто на сьомому небі від щастя, тому що реально цей сайт виглядає дуже круто, дуже топово. І ми дійсно хочемо порадити цю компанію від всієї душі, тому що дуже задоволені результатом.